Привіт, розглянемо шестерню заслінки на Chevrolet Cruze. Так вона виглядає. Е, Я трошки міняв дизайн, тут заливав суцільним, але вона робоча, вже багато її клієнтів брало. Давайте по розмірам пройдемося. Тут п'ять з копійками. Так, у нас п'ятнадцять. Тут майже дванадцять. Е, Отак зубами двадцять один. Сам зуб майже три, десь два і вісім. Ширина зуба приблизно п'ять і п'ять, можливо п'ять міліметрів. Так, ну ще по цим штучкам двадцять сім міліметрів. А, і тут у нас товщина, товщина сім і п'ять міліметрів. Всього вона по товщині п'ятнадцять, вроді заміряв. Ну, все. А, і тут ще ж висота десь шість міліметрів. Дякуємо за увагу. Надрукована з нейлона, не боїться ні жари, ні морозу.